Тактика бою з допомогою гри в пейнтбол – це доволі наближене до бойових умов тренування, кажуть інструктори. Тож, аби воно було ефективним, організація й закупила 10 комплектів гри. Навчання із тактики ведення бою тризубівці проводять кілька разів на місяць.
Перша піде ось на стежку, а друга до дороги. Потім робимо ситуацію, що не вийшло.
Вас зустріти там на куті.
Так. Починаєте щільно нас пум-пум-пум.
Добре, щільно,
Таки група. Підходимо, димова завіса.
Гвинтівка із пейнтболу нагадує бойову Ар-15, що часто використовується в бойових умовах військовослужбовцями. Тому юнаки і дівчата мають нагоду відпрацьовувати правильну стійку, вкладку та заміну магазинів, каже інструктор вишколу Олексій.
Вони засвоюють розуміння зброї, як вона виглядає, як правильно вкластись, прицілитись у цій зброї і як правильно рухатись в тактичних умовах.
Також таке спорядження допомагає виправляти типові помилки, а також налагоджувати командну роботу. Вартість одного пейнтбольного набору складає понад $500, а до придбання долучилося чимало благодійників, кажуть тризубівці.
Ми робили запит туди, щоб закупити такі.
Друг Гуц зазначив, що навантаження на вишколі серйозні, та він переконаний, що 3 днів недостатньо. Планує надалі проходити такі вишколи.
Кожного дня у нас день починався з руханки. Минулого дня ми взагалі рано роздівалися на руханку і йшли годи. Кожен день були лекції на різні теми, по ідеології, націоналізму, балістика, тактика. Після лекції з тактики ми йшли на практику.
Проходити вишкіл можуть лише ті, кому виповнилося 16 років. Участь у навчаннях безкоштовна. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».